Оля Супрун проживає у Львові, працює архітектором і активно записує свої думки у соціальній мережі Твіттер. Саме так вона ділиться своїми переживаннями, спостереженнями та захопленнями. В Твіттері вона з 2010 року і зараз має більше 3000 читачів. Цього року на всесвітньому конкурсі блогів The Bobs Оля перемогла в номінації «Найкращий мікроблог українською».
Про конкурс я дізналася, звичайно, що з інтернету. Тобто певної мети в мене якоїсь не було. Реєструвалися всі, і я вирішила також спробувати свої сили. Твіттер мій вийшов у фінал, і далі був наступний конкурс голосування, де твіттеряни віддали за мене більшість голосів, за що я вдячна їм, і так я попала на перше місце.
На конкурсі Ользі вдалося обійти народну депутатку Лесю Оробець та Кашу Сальцову, вокалістку гурту «Крихітка». А одним із основних її конкурентів був лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Саме він написав повідомлення у Твіттері, у якому закликав підтримати дівчину.
Основним конкурентом був Святослав Вакарчук, і ми з ним змагалися за перше місце, але Святослав написав в своєму твіттері, щоб підтримали саме мене, тому що, не знаю, мабуть, йому ця перемога не така важлива була. І тоді вже голоси пішли на мою користь.
Так, Оля перемогла у конкурсі, набравши більше 30% голосів. Це не перша перемога дівчини. У 2011 році вона отримала нагороду за найкращий особистий блог, в якому ділиться історіями життя своєї бабусі Анни Бойко, яка пережила війну та зберігає стародавні українські традиції.
Бабуся, їй трошки так важко осягнути те, що її читає справді дуже багато людей, дуже там всі перечитують. Тому моє таке бажання видати книжку, щоб бабця змогла це якось зрозуміти, відчути, що воно є матеріальне, бо так воно десь є, але його ніби <laughs> немає, не видно.
А ще Ольга є автором виставки «Графічний Львів», куди увійшло 12 малюнків, виконаних тушшю. Здобувала та удосконалювала свій талант дівчина у Дубенській школі мистецтв.
Це моє рідне місто, і я дуже рада, що воно багато чого мені дало. Це і навчання, це і мої вчителі, мої перші вчителі, мої батьки, оточення, друзі.
Ольга зазначає, за допомогою соціальних мереж знайшла друзів, помешкання і роботу, а також кохання. Перемога у конкурсі показала дівчині, що мікроблог приносить користь іншим людям, а це надає натхнення їй для втілення майбутніх проєктів.